Слава Ісусу Христу, вітаю, брати і сестри. Сьогодні сьоме лютого, після неспокійної чергової ночі, знову ми були під обстрілами. Хто живе в Старокостянтинові, то, то напевно відчув це сьогодні знову. На жаль, ми отримуємо слово, яке нам показує, що все ж таки треба бути вірним Богові, навіть попри всі труднощі і спокуси. Ми чуємо слово сьогодні з Євангелія від Марка з шостого розділу. Того часу почув і цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, і люди говорили про це. Йоанн Хреститель устав з мертвих, тому, тому і такі могутні сили діють у ньому. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші говорили, що це пророк, як один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: той Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув. Адже сам Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн казав Іродові: не дозволено мати тобі жінку твого брата. Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких галілейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі. І він сильно поклявся їй: чого тільки попросиш у мене, я тобі дам, хоч би і півцарства мого. І вона, вийшовши, запитала в матері: що мені попросити? Та ж сказала: голови Йоанна Хрестителя. І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: хочу, щоб ти негайно дав мені на повмиску голову Йоанна Хрестителя. І цар сильно засмутився, а через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на повмиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. Коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробницю. Знаєте, сьогодні на початку Євангелія ми чуємо різні теорії на тему, ким є Йоанн Хреститель. Можна сказати, що це якби такі титули різні в, В газетах, в журналах, може в інтернеті навіть, не? Як є різні там блогери кажуть, ким може бути Ісус? Це пророк Ілля, це воскрес, це якийсь інший пророк і так далі. Це Іоанн, Іоанн Хреститель воскрес, якого, якого Ірод вбив. Тобто були різні різні теорії, ким є Ісус, і так, так і до сьогодні теж воно є. Ці дискусії нічого не міняють. Ким є Ісус, так, один такий, такий. Так. Має бути, маємо прийняти просто правду про Ісуса. І хочу, щоб ми сьогодні, щоб ми сьогодні подивилися на Ірода, на царя Ірода, бо кожен з нас є таким царком, в принципі, знаєте, кожен з нас є, має якусь владу, ми є спадкоємця від Царства Небесного, в принципі. Да, маємо владу над собою, маємо якесь своє багатство, вважаємо, що ми є таким пупком світу, кожен з нас. І Іоанн, прошу, Ірод, цар Ірод є прикладом навернення людини, яка так трохи якби лизнула навернення, але не пішла в рішення. Таке поверхневе навернення. О. Поверхневе це таке, в якому Бог нас запрошує до певної, певного такого рішення суттєвого, але ми цього не робимо. Тобто поверхневе навернення – це не є навернення насправді. Бачите, гарною поведінкою Ірода було те, що він захищав Іоанна Хрестителя. Коли Іродіада хотіла його вбити, то він захищав. Він не мусив цього робити. Але десь відчував в совісті, що це добре, що треба захистити цього пророка. Він, мабуть, помазаний Духом Святим, Богом, посланий Богом. Людина правду каже, сильно промовляє, він щирий, так і праведний. І тому цар Ірод захищає Йоанна Хрестителя, не дозволяє його вбити. Можна сказати, непогана людина, добра людина, яка слухає, слухається Йоанна, захищає, навіть переживає це якось емоційно, зворушений навчанням Йоанна Хрестителя. І що з цього? Він робив багато, багато речей, він робив. Але ж які плоди цього? Ніяких плодів. В духовному житті таке трапляється, що Бог нас запрошує до певного рішення, не? Але до навернення. Але ми цього не робимо. Нам не подобається це рішення. Але щоб мати спокій, совість, на совісті, щоб якби, ну, Бога задовольнити, ми робимо тоді щось таке, щоб не торкнутися якби суті цієї проблеми.
Будемо собі тоді себе обманювати, хочемо себе, самих себе переконати, що ми ж так багато робимо для Бога. Бог не може гніватись на нас, бо маємо багато інших справ. Ми ж допомагаємо християнському садочкові, ми священникові допомагаємо в ремонті храму, купили нову чашу на службу, ми дітям на Миколая купили подаран, подар, подарки. Це все теж добре, не? Да. Але якщо немає суттєвого, суттєвого рішення, яким є наше навернення, то вони все інше, ці всі інші вони нічого не дають. Людина в важкому гріху живе, а тут спробує себе брати таке обезболююче, ні? Але проблеми хвороби не лікує. Так якби уявіть собі, їдемо на машині, і нам резина лопнула. І замість кликати якогось вулканізатора, механіка, людина, яка розбирається, може нам зремонтувати машину, то ми запросили священника, бухгалтера, продавця з магазину, поштаря, ну, хто, хто там, і, і не знаю, яко, якось іншого ще, знаєте, комп'ютерщика якогось, не? Ну то навіщо? Ми їм непогано заплатили, і так і вони стоять там, і, і фотограф, фотографує цю нашу машину, але суть проблеми може механік має усунути, ні? Тому на другорядних справах не, не, не треба, якщо ти покликаний до, до навернення, то навіщо зосереджуватись, зосереджуватись на, на чомусь такому несуттєвому, ні? Так проблемою Ірода було те, що він мав просто <clears throat> порвати відносини з Іродіадою і повернути до своєї дружини. Нічого більше Іоанн не вимагає від нього. Але це було занадто важке для Ірода. Поверхневе навернення тоді, коли ти знаєш, що маєш робити, але цього не робиш. Ірод із зацікавленням слухав Йоанна, знає, що має поміняти в своєму житті, але цього не робив. Відкладав це рішення просто. Хоча в думках постійно воно було біля нього. І сатана дуже любить, коли ми відволікаємо, відкладаємо наше рішення навернення. Демон тоді входить в таку дискусію, засіває якісь сумніви, які нас пізніше заглушують. Не? І пробуємо шукати якби аргументів, оправдання і так далі.
Демон в таких ситуаціях послаблює нашу, нашу волю, якби трохи так, знаєте, засинає наша, наша совість, так помаленьку, ні? І так далі. Навернення, так сатана нас переконує, воно пов'язане з якоюсь втратою. Ми повинні, звичайно, зробити цю, цю втрату, від, відкинути гріх, це те, щось втратити, да, бо гріх те, теж нам щось дає, якесь поверхневе задоволення і так далі. Ні? Але е, <clears throat> сатана каже так: після навернення не зможе бути вже грішним, треба буде жити по-божому, вже не буде жодної приємності, жодного задоволення, а гріх вже такий приємний, я, я ж люблю його, він мені дає задоволення. Ні? І, звичайно, це така спокуса, така тактика сатани. І думаю, що кожен з нас, так як, як цар Ірод, має такі думки, я теж, не? Що ну, краще, знаєш, ну, обережно з цим наверненням, бо то вже нічого не зможеш зробити. Ні? Тобто Бог такий, Бог такий тиран, забороняє, а сатана дозволяє тобі на гріхи. Не? А і що? Ну, то давайте можемо просто е, влаштувати собі бенкет, не? Влаштувати бенкет, святкувати, трохи забути. Не? І бачите, він теж влаштував собі день народження, бенкет, запросив друзів, рішень не робив. І тут на цьому бенкеті, цей бенкет закінчився трагічно. Під час цієї забави він втратив контроль над собою, і злий дух використав цю ситуацію. Не? І коли ти граєшся з гріхом, то це може мати серйозну ціну, за це треба буде заплатити. То, знаєте, то так, якби ти грався з собакою, може непогано він виглядає, але в нього є, він агресивний, да, і може тебе вкусити. Ні? І ти, ти граєшся з цим собакою раз, другий, третій, кажеш, ну, сьогодні ще собака мене не вкусила, сьогодні ще все добре, сьогодні ще я пережив цю, цю. Ні? Ну, але, але одного разу може тебе серйозно зранити, а навіть і, і вбити собака. Ні? Обережно з цим хижаком, з цим агресивним бультер'єром і так далі. Ні? Таким є гріх, важкий гріх. Так що сьогодні добрий день на навернення. Робімо рішення, брати, і не відкладаємо на навернення наше, на наше навернення на майбутнє, ну, бо, бо ця, ця ігра з, ця гра з, з гріхом може завершитися трагічно, так як це сталося в житті Ірода. Він вбив пророка. А це вже важкий, важкий гріх, черговий важкий гріх.
Першим було те, те згода на, на, на гріх з Іродіадою. І яка там, яке там щастя, слухайте, не? Жінка, яку він, йому здавалося, що він полюбив, вона привела його до, до гріха. Аж мав бути джерелом щастя, а сталося причиною його трагедії. Тому не варто одружуватися з гріхом. Слава Ісусу Христу!